Динамо Київ оголосило перший літній трансфер. Донецький Шахтар домовився з новим тренером, який замінить Маріно Пушича. Несподівана реакція Клаудіо Раньєрі на переможний гол Артема Довбика в матчі серії А Рома-Фіорентина, який наблизив їх до Ліги Чемпіонів. Чергова результативна дія Романа Яремчука за Олімпіакос. А також топ-гол від українського таланта в Британії. Та які зміни в своєму стилі анонсував Віталій Миколенко. Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Клаудіо Раньєрі продовжує психологічну роботу з Довбиком. Цього разу тренер знову дав неоднозначну оцінку виступам Артема. Я все ще вірю в Довбика, він гравець, який досяг значного прогресу і якому ще багато чого потрібно вдосконалювати. Це непогана покупка, бо якщо взяти найкращого бомбардира Ла Ліги, це багато значить. Є ті, хто адаптується раніше, і ті, хто адаптується пізніше. Але він все одно приніс багато важливих очок. І його перший рік позитивний, та йому ще потрібно вдосконалюватися, сказав Раньєрі. До слова, спеціаліст додав, що в цьому складі немає жодного недоторканого гравця. І якщо по комусь надійде якісна пропозиція, то клуб обов'язково її розгляне. Цей коментар тренер видав після запитання журналіста, чи можливий літній трансфер Артема. До слова, Артем миттєво зумів відреагувати на слова наставника, сказавши, що від нього всі хочуть більшого і не тільки головний тренер. А він, в свою чергу, намагається викладатися на полі наповну та постійно вдосконалюватись. Але це футбол, і іноді гра йде, а іноді ні. Також Артем подякував вболівальникам і відзначив оплески стадіону після своєї заміни. Ну а поки Довбик отримав нове прізвисько від фанатів Роми. Після того, як Раньєрі дедалі частіше почав використовувати на полі одночасно і Артема, і Шомуродова, тіфозі почали кликати українця Бетменом, а узбека Робіном. Навіть у вчорашньому поєдинку з Фіорентиною єдиний гол у зустрічі був на рахунку цих двох велетнів. Ельдар асистував, а Артем забивав. Але, на жаль, в паралельному матчі Ювентус все одно здобув одне очко і повернувся у зону Ліги Чемпіонів. І тепер у Зебр, Вовків та Лаціо однаково балів, а до завершення сезону у них залишилося по три поєдинки. І там у кожного такий календар, що навіть важко назвати фаворита на четверте місце.
Потужно закриває сезон Роман Яремчук. Форвард збірної України знову не покинув поле без результативної дії. Цього разу на його рахунку асист після виходу на заміну. Поки Лехія намагається розібратися з ліцензією на наступний сезон, в її складі майже кожного туру запалює хтось із українців. Цього разу клуб здобув несподівану виїзну перемогу над Краковією. Всі голи в матчі забивали лише українці – Макс Хлань та Іван Желізко.
Gola Ukraińca w Ekstraklasie, Żelisko! Pewnie wykonany rzut karny i jest dwa do zera dla Lechii Gdańsk.
Сергій Сидорчук голом у Бельгії відсвяткував своє тридцять четверте день народження. Що цікаво, випустили українця на поле лише на дев'яносто четвертій хвилині. Але півзахисник настільки був зарядженим у цей день, що за дві хвилини зумів забити свій святковий гол. Це його третій гол за два роки у Бельгії. Вперше за понад два місяці голом в Шотландії відзначився Микола Кухаревич. Це його шостий м'яч у сезоні. Його Хіберніан йде на третьому місці в чемпіонаті. А ось хто дійсно вражає своєю результативністю, так це Владислав Копотун. Поки що форвард виступає лише в третьому дивізіоні Іспанії, але входить там у топ три кращих бомбардирів цього сезону. Тому, скоріш за все, влітку двадцятичотирирічний футболіст піде на підвищення. У Влада тринадцять голів та дві гольові передачі в двадцяти восьми матчах за Алькоркон. Владислав Кочергін потрапив у престижний топ десять кращих легіонерів чемпіонату Польщі у цьому сезоні. Українець забив п'ять голів та віддав стільки ж асистів, а його Ракув йде на першому місці в чемпіонаті. Але, незважаючи на все це, півзахисник так і не отримав жодного виклику до національної збірної України, де тренерський штаб Реброва робить ставку на інших виконавців. Віталій Миколенко та Евертон скатали результативну нічию з Іпсвічем. І цікавий факт з цієї зустрічі – Двайт Макніл став кращим бомбардиром в історії А П Л серед гравців, які всі свої голи забивали лише лівою ногою.
У півзахисника двадцять один точний постріл. Але зараз не про це. Після матчу Віталій Миколенко дав розгорнутий коментар про те, що змінилося в Евертоні при Девіду Моєсу та які зміни персонально для українця підготував головний тренер. Ми в хорошій позиції і, на мою думку, граємо значно краще, ніж у попередні два роки. Тренер хоче, щоб я частіше підключався до атак і завжди каже, що у тебе не одна робота на полі, а дві чи три. Я намагаюся бути найкращим не тільки в обороні, але й в атаці. Зараз ми багато працюємо з тренерським штабом над цим компонентом гри. У мене є індивідуальні заняття щодо гри в атаці з одним із тренерів. І мені подобається те, що мені зараз пропонують, сказав Віталій. За сезон у лівого захисника тридцять три матчі та дві гольові, що, звичайно, досить мало, як для основного фулбека в клубі А П Л. Динамо Київ продовжує свій зимовий трансферний вектор з попередніми переглядами. Цього разу клуб запросив до себе Анхеля Торреса, який є вільним агентом вже майже рік. Хоча цікаво, що статистика в його останньому клубі з Австрії була тридцять три матчі та двадцять дві результативні дії. Грає колумбієць на правому фланзі атаки. Йому двадцять п'ять років. Ігор Суркіс вже підтвердив, що якщо все буде добре, то вони залишать в себе цього виконавця на наступний сезон. Шахтар провів перший раунд перемовин з легендарним Ардою Тураном, який зараз очолює Єспор, за який, до речі, грає і Тарас Степаненко. Саме цього спеціаліста вважають фаворитом на роль заміни Маріно Пушича у разі його звільнення. Як говорять турецькі інсайдери, Туран та Шахтар близькі до угоди. Еюспор – перший клуб в тренерській кар'єрі колишнього гравця Барселони, Атлетіко, Галатасарая та збірної Туреччини. Зараз вони йдуть на шостому місці в чемпіонаті. Ну а в свою чергу Шахтар вперше за двадцять п'ять років не буде грати у Лізі чемпіонів. А щодо чуток про Руслана Ротаня, то тут навіть тренер Олександрії сказав, що єдині перемовини, які він зараз веде, це продовження контракту зі своїм нинішнім клубом. Правильною відповіддю на ребус під минулим відео був Кіран Тріп'єр. Англієць за свою кар'єру грав в Сіті, Бернлі, Тоттенгемі, Атлетіко та Ньюкаслі. Ну а цього ж разу загадка наступна. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок. Адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.